Хочу показати вам точилку, яка відправляється до свого нового власника. Це одна із самих ходових комплектацій, які у мене замовляють. Тобто це сама точилка. На точилку встановлені три неодимові магніти і прямокутна пластина. В комплекті з точилкою йде два ключика чотири і два міліметри. В комплект також входить футляр для камнів і п'ять камнів, які приклеєні на алюмінієвий бланк. Всі камні підписані маркером, три камні працюють з водою, два камні працюють з маслом. Також камні підписані з торца. В комплектацію також входить масло, бутилочка сімдесят мілілітрів з носиком. Воно потрібно для того, щоб змащувати камні вісімсот і тисяча п'ятсот. Порошок для вирівнювання камнів. Зерно його F сто п'ятдесят, це карбід кремнію. Він чудово підходить для вирівнювання камнів сто п'ятдесят, триста, п'ятсот. Тепер по цінах. Вартість самої точилки тисяча п'ятсот гривень, футляр для камнів чотириста вісімдесят, п'ять камнів дев'ятсот дев'яносто, масло сто гривень, порошок для вирівнювання камнів сто п'ятдесят гривень. Вартість даного комплекту три тисячі двісті двадцять гривень. Якщо вас зацікавила точилка для заточки ножів, пишіть в приватні повідомлення або переходьте на мою сторінку, там є всі контакти.